Всім вітання! Чвертьфінали Ліги конференції розпочались гарячими матчами та неочікуваним поворотом. Погляньмо, які були результати. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки та реагуйте на відео. Бетис приймав Ягеллонію. Іспанська машина вдома спокійно розібралась з польським колективом. Два впевнені голи, жодної паніки в захисті, комфортна перевага перед виїздом до Польщі. Челсі поїхала до Легії. У Варшаві справжній розгром. Пенсіонери без проблем розібралися з поляками. Три сухі голи, абсолютний контроль гри і майже гарантований вихід до півфіналу. Англійці виглядають як команда з іншої планети проти Легії. Целія приймала Фіорентину. Целія – ще один андердог, який не злякався фаворита. Та попри бойову гру, Фіорентина все ж вирвала перемогу. Словенці залишили приємне враження, але в матчі відповіді їм доведеться ризикувати ще більше. І Рапід поїхав до Юргордена. У Швеції мінімальна, але важлива перемога для Рапіда. Австрійці спіймали суперника на контратаці, вирішили долю матчу єдиним точним ударом. Юргорден тиснув, мав моменти, але підвела його реалізація. Це лише перший акт протистояння, і вже маємо кілька фаворитів на півфінал. Та чи зможуть андердоги відповісти їм, дізнаємось 17 квітня. Перейдемо до статистики. Пулу-Пулу з усіма голами залишається кращим бомбардиром, а Сешлер з сімома передачами залишається кращим асистентом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!